Голова Верховної Ради і потім підписує. Ми, до речі, повернулися до найважливішого моменту. Хто прийшов зараз, він його почує. Хто не пішов, він його не почує. І даремно. Це дуже важливо. Це ключова історія цієї угоди. Так от, ми можемо знайти перемовника. Хто може бути перемовником? Як на мене, тут я згоден з тим, чим я не був згоден ще вчора, тому що я вважав, що це не відбудеться так швидко. А кажуть, що вже 15 грудня ми побачимо нового перемовника. 15-го. Ну, я не знаю, як так може статися швидко, але якщо ці зливи будуть продовжуватись так, як є, то відбудеться падіння Кабінету міністра і зразу призначення нового Кабінету міністра, на чолі якого може стояти не технократ, як про це говорили, а Залужний. А технократ може стояти, а Залужний може бути, припустимо, віце-прем'єром з питань переговорів, чи там безпеки, чи чогось іншого, і взяти під контроль керування всіми силовими структурами і вести перемовини. От така якась фігура може виникнути. Думаю, що такий варіант можливий. І тоді він, як прем'єр або спеціальний віце-прем'єр-посланник, або ще й з указом президента як посланник, або рішенням Верховної Ради його призначать як посланника, він поїде на перемовини, буде їх вести довго і зрештою щось підпише. Це абсолютно допустимий варіант, я його бачу, він абсолютно можливий. Чи проголосує Верховна Рада за прем'єра Залужного? 100%, 200%, 300%. Це не викликає